В одному лісі жив ведмедик, і був він дуже сумним і постійно журився, адже у нього не було друзів. Він сидів на пеньку, сумував і думав.
Де ж знайти друзів? Піду я до феї, адже вона все вміє і зможе підказати, що потрібно робити, щоб з'явилися справжні друзі.
І раптом він почув, як хтось плаче.
Ой, а хто це? Чому ви плачете?
Поможи нам, ми маленькі, впали в яму і не можемо вилізти.
Дякую тобі велике, ти нас врятував. А чому ти сумний?
Бо у мене немає друзів, і я йду до феї запитати, що ж мені робити, щоб з'явилися справжні друзі.
А може, ми підемо з тобою? Ми теж хочемо побачити фею.
Ходімо.
Допоможіть, рятуйте!
Що трапилось з тобою?
Моєму молодшому братикові передавило ніжку, я його не можу витягнути, адже воно таке важке.
Давайте я вам допоможу.
Дякую тобі, ведмедику, ти мене врятував, обіймімось.
А куди ви разом йдете? Ми йдемо до феї, бо у медведика немає друзів, і він хоче дізнатися у феї, що робити, щоб з'явилися справжні друзі.
А можна нам піти з вами?
Ходімо!
Добрий день, а ви куди йдете?
Ми йдемо до феї запитати, що мені робити, щоб з'явилися справжні друзі. А ви не знаєте, де нам її шукати?
Я знаю, де вона, ми також до неї летимо, але такий сильний вітер, а у нас дуже тоненькі крильця. Чи не могли б ви нам допомогти?
Звісно, допоможу, тримайтеся за мене. Ой, а хто це?
Квіточка, ти не знаєш, де нам шукати чарівної феї?
Я знаю, де фея, а навіщо вам вона?
Бо у мене немає друзів, і я йду до феї запитати, що мені робити, щоб з'явилися справжні друзі.
Друзі? А це хто тоді?
Я їм лише у біді допоміг.
Ти наш друг, адже ти врятував нас.
І нам з братиком ти друг, адже ти й нас врятував.
Ти і нас врятував, тепер ти і наш друг.
Тепер, напевно, мені не потрібна чарівна фея, адже я вже знайшов собі друзів.
Коли ти приходиш, здійсняються сни, від дотику рук розцвітають квітки, запалюєш в небі яскраві зірки, фарбуєш веселці барвисті стрічки. Фея казкова і снів кольорових до мене приходить з країн загадкових, легка, як хмаринка, як ніжна перлинка, весела, тендітна, струнка. Фея краси й добра, фея краси й добра.
Ось бачиш, е, ведмедику, тобі не, не знадобилася допомога, бо в тебе з'явили, бо в тебе добре серце. І в тебе з'явилося багато друзів.
А ви хочете стати нашими друзями? Хочете? Тоді давайте затанцюємо!
Намалюємо казку зими ми ясно-білими, дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, грай, ой, метелице, ярмарок зачинай. Знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, І сніговик, якщо свято буде свято, закружляє, забринить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, летить, новий рік летить.